Якась там хата, якась там, от вона осталася, будуть оце.
Віра, так як якому робити?
Нет, в основном туда, значит, это, так дело в том, что даже если погана хата, ти не маєш права її не викупити, ніде нічого. Кажуть, державою ще такого, ну, нема. Ти просто живеш там, от поки ти живеш, і ти живи. А ти ж захочеш там щось ж, ну, зробити.
Тільки Віра, ну,
Добре, давайте вже будемо молитися,
Так, все, давайте,
Давай, а то послухаєш, Вася.
читати Боже Слово.
О, вже
І перед початком помолимось, прославимо Бога, поклонимося Йому.
Боже, хвала Тобі, Отець, ми поклоняємося
Господь Ісус, дякуємо Тобі за те, що ти дав нам можливість прийти сюди, щоб слухати Твоє святе Слово. Ми прославляємо Тебе, нашого Бога і Творця, нашого Спасителя. Слава Тобі, Бог! Слава Тобі, Господь, слава Тобі, Ісус Христос, що Ти добрий до нас, що Ти любиш, що Ти турбуєшся.
Ми звеличуємо Тебе, Бог.
Все, Господи, Ти для нас даєш необхідне. Нехай Твоя ласка буде над нами. Благослови нас сьогодні, щоб ми могли прославити Тебе, щоб ми могли послухати Твоє святе Слово, щоб ми могли збагатитися їм, і щоб Твоя благодать допомагала нам кожен день наше життя. Тобі за все слава, наш добрий Бог, Отець і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Давайте <clears throat> прочитаємо Боже Слово із Євангелія Луки з 21 розділу. Якраз Ісус, бачите, Ісус, Він був Божий син, тобто Він Бог був, але разом з тим Він був і людиною, тобто Бог і людина в одній особі. І Ісус Христос, Він також був проповідником, Він проповідував. Ісус був також чудотворцем, Він багато чудес робив. Ісус був пророком, Він пророкував, тобто передвіщав майбутні події. І тут якраз пророцтво Ісуса Христа про останній час, що чекає людство і що взагалі робити віруючим в Бога. Це 21 розділ Луки. Пророцтво про руйнування храму. Коли присутні заговорили про храм, що він прикрашений дорогоцінними каміннями та дарами, Ісус сказав: «Прийдуть дні, коли з того, що ви бачите, не залишиться каменю на камені, який не був би зруйнований». І запитали його учні: «Учителю, коли це станеться? І яка ознака того, що це має статися?» Ісус відповів: «Дивіться, щоб ніхто не ввів вас в оману. Бо багато хто прийде в ім'я моє і казатиме: „Це я, і час наблизився, не йдіть за ними». Коли почуєте про війни та повстання, не лякайтесь. Спочатку все це має статися, але кінець буде не відразу».
Тоді сказав їм: повстане народ проти народу, і царство проти царства. Будуть сильні землетруси в різних місцях, голод та чума. Будуть відбуватися страшні події та великі знамення на небі. Але перед тим, як все це відбудеться, накладуть на вас руки і переслідуватимуть вас, видаватимуть вас у синагоги та в'язниці, поведуть вас до царів та правителів через ім'я моє. І це дасть вам можливість свідчити. Отож покладіть собі в серця, не турбуватися завчасно, що говорити на свій захист. Бо я дам вам слова і таку мудрість, якій не зможуть противитися і суперечити всі ваші противники. Вас будуть зраджувати навіть ваші батьки, брати, родичі та друзі. Декого з вас вбиватимуть, і всі будуть ненавидіти вас через моє ім'я. Але жодна волосина з вашої голови не пропаде. Терпінням вашим ви здобудете ваші душі. Коли ж побачите Єрусалим, оточений військами, тоді знайте, що його спустошення наблизилося. Тоді ті, що в Юдеї, нехай втікають в гори, ті, що в Єрусалимі, нехай виходять із нього, а ті, що будуть на полях, нехай до нього не входять. Бо це буде час помсти, коли все написане здійсниться. Горе вагітним і тим, хто будуть годувати грудьми в ті дні, бо велике лихо буде на землі та гнів на цьому народі. Люди будуть гинути від меча, і їх заберуть у полон поміж усі народи. Єрусалим топтатимуть язичники, аж доки час язичників не закінчиться. І будуть знамення на сонці, місяці та зірках, і на землі буде жах між народами, і розгубленість від ревіння морських хвиль. Люди вмиратимуть від страху й очікування подій, що насуваються на людство, бо сили небесні захитаються. І тоді люди побачать Сина Людського, який приходить на хмарі з великою силою та славою. Коли ці речі почнуть збуватися, то встаньте та підніміть ваші голови, бо наближається визволення ваше. У той час люди, ті набожні, релігійні, вони дуже надіялись на те, що вони Божий народ, що в їх є там храм Божий, церква, де вони приходили, молилися Богу, поклонялися, жертви Богу приносили. Але Ісус сказав, що настане такий час, коли це все буде зруйноване, і навіть не залишиться каменя на камені. Це дуже цікавий момент, коли десь, якщо не помиляюсь, в 70-му році наш після Різдва Христового, там було якраз юдейська війна, повстання юдеїв проти Римської імперії.
І коли вже Єрусалим був оточений з усіх сторін, там почався страшенний голод. Там навіть їли шкіру просто із щитів, всю траву поїли всіх, ну, всіх якихось тварин, там, собак, котів, все, що було. І коли люди вони вилізали за стіни Єрусалиму, щоб трави поїсти, то їх хапали і розпинали на хрестах. І кругом Єрусалиму був такий ліс із хрестів, тих людей, які там помирали, як це все видно було. Але коли все вже закінчилося і римляни захопили Єрусалим, і багато людей вони зібралися в Єрусалимському храмі. І полководець їхній Тит, він сказав: збережіть цей храм, того що, каже, це було одне з чудес світу. Це була дуже така велична будівля, там було багато золота, все обшите золотом було, дорогоцінні породи деревини. І він сказав: збережіть цей храм, щоб його не знищити. Але один з воїнів, він просто кинув запалений смолоскип туди всередину, до приміщення, і там здійнялася пожежа. Вони захопили те, і весь той храм згорів. Така велика була пожежа, тут ми бачимо, як тут у нас, коли цей дім культури згорів. Там ще страшніше, ну, дуже така велика пожежа, навіть плавились метал і золото, воно просто з стін стікало, розтікалося. Римляни тоді, ті солдати дуже багато золота собі набрали, так що у всій Римській імперії впала ціна на золото, тому що багато золота вивезли з Єрусалиму, з того храму. І коли золото, воно пливло, воно затікало в щілини між тим камінням, величезне каміння, там було кам'яні плити. І вони брали ломи, монтировки, вони розламували те каміння, щоб достати звідти золото. І збулося те, що Ісус сказав: не залишиться каменя на камені. І ще не все. Декілька, трохи каміння ще залишилося на своїх місцях, на фундаменті. Пройшов деякий час, знаю, може 130 років, і один римський імператор, він дав наказ, такий дозвіл, щоб там, ну, відбудувати той Єрусалимський храм. Приїхала бригада будівельників, і спочатку, щоб будувати, треба ж ті, що там ще залишили камені, їх позносити, щоб все спочатку будувати. І вони взяли і те каміння, що залишилося трошки, вони його розчистили, рівненько зробили. І одразу після того прийшов другий наказ заморозити будову. До цього часу там нема храму. І дійсно, буквально збулося пророцтво Ісуса Христа, що не залишиться камінь на камені.
Ісус Христос сказав, що Єрусалим топтатимуть ноги не євреїв, чужинських яких народів. Зараз там є ізраїльська держава, але там також в Ізраїлі є і інші, наприклад, Палестинська автономія, араби, які там не дають спокою, як ви вже сьогодні чули, да, там постійно йде війна. Там та Ізраїль, яка невеличка країна, по довжині, саме найбільша довжина десь 100 з чимось кілометрів, а по ширині, я не знаю, може, кілометрів 30. Ну, таке невеличке, як наша область, можливо, яка. Але навіть тому всередині державі Ізраїль, там є поселення цих арабів, палестинців, і постійно ця ворожнеча йде. Ісус сказав, це буде того часу, поки не закінчаться часи язичників. Язичники, слово означає інші люди, які, ну, не євреї, або на інших язиках, тобто мова говорять, ну, не на єврейській мові. І коли ті часи закінчаться, то Ісус сказав, що Він прийде знову другий раз. І сказав, що перед тим, що буде перед тим, коли Ісус Христос знову прийде на землю другий раз? І Він сказав, що подивіться, буде багато біди на землі. Будуть війни, якісь воєнні чутки. Ми тільки чули, що десь там то в Чечні війна, в Афганістані війна, чи там в В'єтнамі. Нас тут не було аж після тої радянсько-німецької війни, не було тут у нас війни. І ми чули десь далеко війни, тепер до нас прийшла війна. У нас тут сирени виють і шахеди літають. Ці осколки, навіть тут той осколок торчить, прилетів сюди до нас. І багато людей, Ісус сказав, що вони, люди, дуже будуть боятися і переживати. Будуть землетруси, голод. Та слава Богу, хоч війна, но не знаю, чи хто з голоду ще, мабуть, люди ще не вмирають. Але багато людей в світі, вони вмирають з голоду. Вони пухнуть від голоду, нема що їсти, землетруси, коли величезні будинки, вони валяться. Це все буває, відбувається в нашій землі. Ісус Христос сказав, люди будуть мертвіти від страху. Але для нас, для тих, хто вірить в Ісуса Христа, Ісус каже, ви не лякайтесь, ви підніміть ваші голови, бо прийде ваше визволення. Яке визволення? Що Ісус Христос прийде, щоб забрати своїх. Але перед тим Він нам сказав, щоб ми стереглися. Стереглися від чого? Того, що сатана, він не спить. І він хоче спокусити людей, щоб вони не вірили в правильне Євангеліє. І багато людей, вони будуть себе називати пророками, навіть себе називати христами. Я тоді був маленький, може, ви пам'ятаєте, колись така була жіночка.